Клон літаючої труни McDonnell Douglas ді сі десять, літак, який так само, на жаль, не добився успіху і, можна сказати, літак, який закрив еру трьохдвигунових літаків McDonnell Douglas M D одинадцять. Що ж, давайте почнемо ми з самого початку. Ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли компанія McDonnell Douglas планувала випустити якусь оновлену модель свого літака McDonnell Douglas ді сі десять. В них тоді були в планах ді сі десять і ді сі десять тридцять, які вони успішно випустили. Але так само в них були в планах літаки, які називалися ді сі десять Super шістдесят, і раніше він чуть-чуть, ну, так само називався ді сі десять Super п'ятдесят, але потім цю назву переробили на Super шістдесят. Причин, чому так зробили, я не знаю. Потім почали робити, ну, точніше не робити, а планувати на паперах, скажімо так, і роздумовувати над тим, які літаки робити. І от було в них в планах ді сі десять шістдесят один, шістдесят два і шістдесят три, які відрізнялися довжиною фюзеляжа, е, відстанню, на яку вони можуть літати, двигунами і більше нічим. Але ці літаки не вийшли. Не вийшли вони з однієї причини, бо літак McDonnell Douglas ді сі десять, як ми вже з вами говорили, втратив свою хорошу репутацію просто отако по щелчку пальця після декількох авіакатастроф. І авіакомпанії не хотіли його замовляти, продаж McDonnell Douglas ді сі десять не було. McDonnell Douglas ді сі десять до тисяча дев'ятсот, до кінця вісімдесятих років виживали просто на тому, що час від часу їм таки приходили замовлення на пасажирські моделі McDonnell Douglas ді сі десять. І так само вони виживали вже ближче до кінця виробництва цього літака на тому, що в них вироблялися ще літаки кей сі, танкери оці, що вироблялися для Збройних сил, повітряних сил США. Але McDonnell Douglas у вісімдесят третьому році зрозуміли, що ну так не піде. Хоч ми і відмінили тоді ці всі планування, хоч ми і відмінили тоді ці всі проекти через те, що ну, нічого в нас не купували, ми втратили репутацію, але нам потрібно щось зробити, можливо, якось ще оновити ді сі десять. І в них появилася ідея зробити ді сі десять тридцять і ар. Але ця ідея так само пропала, і в них з'явилася новий, з'явився новий проект під назвою ем ді одинадцять ікс. Так само ем ді одинадцять ікс планувався в двох моделях ем ді одинадцять ікс десять і ем ді одинадцять ікс двадцять. Проте вийшла тільки одна модель в кінцевому результаті ем ді одинадцять, вона так і називалася. Ці всі моделі планувалися з різною дальністю польотів і тому подібне. Це все почало плануватися в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, проте перший літак він почав, тільки почав будуватися, увага, не летіти там, не виїхав перший раз з ангара в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому аж. У них така затримка після Того, як у них з'явилася ця ідея, потім у них йшло моделювання, скажімо так, ну, на моделювання два роки пішло, потім виготовили перший літак, почали виготовляти в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І аж в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тисяча дев'ятсот дев'яностому, цей літак здійснив свій перший політ десятого січня, хоча планували вони цей політ перший зробити ще у вісімдесят дев'ятому році. Це сталося через різного роду затримки. Затримки постачальників конкретних важливих деталей, без яких літак не може летіти, наприклад. Через їхні питання в тому, що як їм там робити, як системи, що... Словом, вони там самі запуталися у своєму літаку трошки, і через це вони затримали перший політ цього літака. Ну але все ж він відбувся десятого січня і отримав сертифікат еф ей ей восьмого листопада в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, в тому ж році, в якому він здійснив свій перший політ. Отримання сертифіката відбувалося десять місяців, і за ці десять місяців літак зробив чотири тисячі польотів, було проведено в небі дві тисячі триста годин <laughs> за ці тестувальні польоти і півтори тисячі плюс-мінус годин на землі. Так само літак здійснив навколосвітню подорож, яка мала двадцять дві тисячі двісті дев'яносто миль, і пролетів він це з дозаправками, само собою, за сорок три години. Ну, доволі, мені здається, цікавий результат, і це був рекорд на той час. Літак мав вийти на ринок в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, опять же ж, з авіакомпанією Yugoslav Airlines, яка вже мала в своєму флоті ді сі десять і яка була зацікавлена, скажімо так, в обновочці від McDonnell Douglas в своєму флоті. Проте через Югославську війну цього не відбулося. Тобто були виготовлені три ем ді одинадцять для Yugoslav Airlines, але вони ніколи вже не були доставлені. Ніколи. Тому перша авіакомпанія, з якою McDonnell Douglas ем ді одинадцять увійшли на ринок і почали літати, це була Finnair. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Перший літак був доставлений сьомого грудня і двадцятого грудня вже цей перший стався комерційний політ, який був здійснений авіакомпанією знову ж Finnair. Починає літати він і в Америці. Починають купляти його такі авіакомпанії, як FedEx, American, Delta. Ось Delta, мені здається, була перша авіакомпанія, яка замовила ем ді одинадцять. Але American Airlines такі в один момент, чуєте? А що ви за фігню нам продали? Ми взагалі не задоволені своїми дев'ятнадцятьма літаками, які ми купили. Ну, ми хочемо їх повернути. Ну, що це за фігня? Суть в тому була, що McDonnell Douglas говорили, що цей літак може пролетіти максимум сім тисяч миль з завантаженим повністю, а в кінцевому результаті вийшло так, що він може пролетіти всього лише шість тисяч чотириста дев'яносто три. Якщо ви думаєте, юй, п'ятсот миль, то це ж фігня.
Майже тисяча кілометрів. Це багато. Це багато, як, ну, просто обіцяли тринадцять тисяч кілометрів, літак летить дванадцять тисяч. Ну, і American Airlines заплатили якісь там, ну, дев'яносто мільйонів за цей літак в той час, коли Airbus а триста сорок коштував шістдесят чотири, вони віддали більше грошей і за що? За те, щоб отаке їм всунули? Так само були авіакомпанії, які хотіли замовляти ці літаки, і мені здається, саудівська авіакомпанія так само хотіла замовити двадцять цих літаків. Вона відмовилася від них після того, як American Airlines про це заявила, вона відмовилася від них і купила собі а триста сорок триста. Ну і, на мою думку, вона правильно зробила. Взагалі цей літак трошки вийшов невчасно. Опять же ж, дев'яності роки це вже, як, як я сказав на початку, це літак, який закінчив еру цих тримоторних літаків. І, в принципі, так і є. На той час тримоторні літаки вже не дуже то і були потрібні. McDonnell Douglas планували взагалі зробити мінімум триста літаків, а в них знову це не вийшло, і вони зробили тільки двісті. І взагалі в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, цікавий факт, McDonnell Douglas приєдналася до <laughs> літакобудівельної компанії Boeing. І Boeing уже управляв цим McDonnell Douglas, і от під час того, як вже компанія McDonnell Douglas була під Boeing, Boeing вирішили, що треба закривати вироблення ем ді одинадцять. І вони сказали тако: дивіться, до дев'я-, от ми виробляємо усі пасажирські літаки, які були замовлені, і припиняємо виробництво. Далі ми робимо тільки вантажні. І виробництво вантажних літаків так само припинилося у двотисячному році. Останній пасажирський літак був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ось, що сказати про цей літак я можу? Я не можу його вже назвати літаючим гробом. Тут справді McDonnell Douglas виправилися і ем ді одинадцять зробили безпечнішим літаком таким. Е, зробили, можливо, в якихось моментах більш продуктивнішим, але не у всіх, як ви бачите, в моменті палива вони взагалі не зробили його ефективнішим. Він якось по-дивному себе трошки вів, і він взагалі був невигідний. Вони додали вінглети, наприклад, доволі цікаві на ем ді одинадцять. Ось, вони потім провели пі ай пі, так званий. Ну, це така процедура, вони це робили з General Electric, і з Pratt Whitney в плані двигунів, і з якоюсь американською компанією дослідницькою, яка допомагала їм покращити їхні аеродинамічні властивості, аеродинамічні властивості цього літака. Фюзеляжу, крил, горизонтальних, вертикальних оперень і тому подібного. Вони займалися цим, щоб зробити більшу економію палива. Ну і в них це вийшло, але вже, в принципі, тоді літаки опять мали погану репутацію і ніхто їх не хотів купляти.
Не звертайте уваги на посторонні звуки, я забув про це сказати. Монтую зараз відео я в кав'ярні. Записав я таке саме, як я зараз скажу, дома, але воно записалося з поганим звуком через те, що я записав його з підключеними навушниками. Так от кажу, McDonnell Douglas ем ді одинадцять були зроблені на Кокпітах уже скляних, і, в принципі, вони не в принципі, вони такі літали вже без бортінженера, тобто тільки з двома пілотами. Оцього третього чувачка в кабіні вже не було.
Проте в наш час ці літаки літають. Присутні аж сто шістнадцять M D одинадцять. Їх не використовують, якщо я не помиляюся, в пасажирській авіації. І я не помиляюся, бо в дві тисячі чотирнадцятому році K L M, от останній літак пасажирський, списали із свого флоту. От останній літак, який літав пасажирський в нашому світі M D одинадцять, це був саме літак авіакомпанії K L M. І в дві тисячі чотирнадцятому році вони вже його з флоту прибрали і перестали на ньому літати. А от FedEx зараз на вантажних літаках літає, увага, на п'ятдесяти семи таких літаках. Це взагалі а, от зараз авіакомпанія, яка має найбільший флот з цих літаків. Друге місце займає U P S Airlines, яка має сорок два літака. І на третьому місці, скажімо так, Western Global Airlines, яка має сімнадцять літаків. Взагалі, що, якщо можна, взагалі, що можна сказати, підсумовуючи про M D одинадцять? Вони крутилися як могли. Вони зробили звичайний пасажирський, вони зробили комбінований, вони зробили вантажний, вони зробили вантажний, який можна швидко комбінувати, який можна не комбінувати, який можна і, да, і комбінувати, який можна переробляти на пасажирський з вантажного на пасажирський, з пасажирського на вантажний. Але все одно в них не вийшло викрутитися, і вони вийшли з ринку, точніше як вийшли, вони приєдналися до Boeing, і вони вже були під Boeing, щоб... Ну, вони самі просто не могли далі існувати через те, що замовлень не було. В літака знову була зіпсована репутація тим, що він був невигідний в плані палива. Ну от і все. На цьому закінчується історія M D одинадцять. Я дякую за увагу. Кажу, що побачимося в наступних випусках. Нехай щастить.